Моя порада моїм братам не щодо інтернету або супутникових каналів, боятися Аллаха щодо самих себе, і щоб вони знали, що вони не були створені для цього, вони були створені для поклоніння Аллаху, Азза ваджаль. Якщо вони опустилися до того, що подібні тваринам, а це задоволення своїх забаганок і бажань, то тоді вони втратили це і майбутнє життя. Нехай убереже нас Аллах. Тому мої брати-мусульмани повинні прагнути захищати свою релігію і оберігати свій час від марнотратства, і не повинні розтрачувати це дорогоцінне, дорогоцінне, дорогоцінне життя. Клянуся Аллахом, одна хвилина дорожча за тисячу дирхамів. Хіба ви не бачите, що коли наближається смерть, і якщо вмираючій людині сказати «Віддай нам увесь світ, і ми дамо відстрочку на одну хвилину», вона неодмінно скаже «Так». Ось тому Аллах Азза ваджаль сказав, коли ж смерть підступає до кого-небудь із них, він каже: «Господи, поверни мене назад, можливо, я почну робити праведні вчинки, які я відкинув». Але ні, це всього лише слова, які він вимовляє, позаду них буде перепона, аж до того дня, коли вони будуть воскрешені. Я прошу Аллаха для всіх нас дарувати добрий кінець життя, і тому прийшло в хадисі, немає жодної померлої людини, окрім як вона шкодує. Якщо вона зробила добро, то буде шкодувати про те, що не зробила більше благих справ. А якщо вона була грішником, то шкодує, що не покаялася. Оберігай своє життя, о мій брате, клянуся Аллахом, це воістину дорожче за золото і срібло. І якщо людина не витрачає даремно жодного дирхама, що є в неї, то як же вона марнує даремно це життя, навколо якого обертається її щастя чи нещастя? О Аллах, зроби нас істинно щасливими! О Аллах, зроби нас істинно щасливими! О Аллах, зроби нас істинно щасливими! О Господь світів!